Святий праведний Господь, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе і просимо про допомогу, як сказано в цьому псалмі, допоможи нам, Господи, підійми нас на скелю, яка занадто висока для нас. Благослови наш народ. Ти в слові своєму кажеш, якщо народ навернеться до мене, тоді буде мир, тоді ворог відійде від кордонів. Благослови наш народ України, щоб в першу чергу люди навернулися до Тебе, щоб люди шукали Тебе всім серцем, щоб люди дійсно зрозуміли, що Ти головуєш, що Ти царюєш, що Ти, Господи, тримаєш життя людини в своїх руках. Благослови наших воїнів, ми молимо Тебе, Господь, і захисти їх, Боже. Даруй, щоб ворог пішов з нашої землі, і також ворогові нашому даруй покаяння. Благослови, Господи, волонтерів, благослови лікарів, благослови поранених, благослови тих, хто втратив своїх рідних і близьких, Господи, і зараз знаходиться в скорботі. Благослови полонених, Господи, і поверни їх додому. Благослови наших можновладців, даруй їм покаяння, Господь. Всіх тих, хто сьогодні стоїть у керма нашої держави, Господь, благослови, щоб вони зрозуміли, що вони будуть давати звіт перед Тобою, а кому багато дано, з того більше і спитається. Благослови нас, Господь, незалежно від того, що відбувається навколо нас, мати мир в душі і в серці, покладаючись на Тебе і маючи надію тільки на Тебе. Підніми нас на високу скелю, для нас неосяжну, але для Тебе, Господи, немає нічого неможливого. Допоможи нам, Господи, на Тебе надіємося і Тобі довіряємо. Слава Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.